На Прикарпатті відновлюють обласний конкурс проєктів громад. Мовиться про ті, які перемогли ще дві тисячі двадцять першого, а торік мали бути втілені на умовах співфінансування з місцевих та обласного бюджетів. Однак через війну їх поставили на паузу. Нині готові повернутись до реалізації ідей переможців. Щоправда, громадам запропонують змінити їх. А все тому, що на час воєнного стану фінансують передусім ті, що стосуються безпеки чи соціальної сфери. Змінять і кошторис конкурсу з вісімнадцяти до двадцяти трьох мільйонів гривень, відповідно до рівня інфляції.
Які саме такі проекти можуть бути? Наприклад, розвиток соціальної інфраструктури, яка спрямована на, для внутрішньо переміщених евакуйованих осіб. Прекрасні проекти можуть бути, яких можна реально профінансувати. Наступне питання пов'язане з укриттям, з бомбосховищами. Також такі проекти можем, можуть бути профінансовані. Питання безпеки я маю на увазі, вони також можуть бути профінансовані.